19 комп'ютерів передали волонтери Черкас школам області. Про це повідомили у громадській організації «Січ». Перші 8 комп'ютерів та 40 стільців отримала школа у селі В'язівок, що на Городищині. Ще 11 відвезли у Ватутіне для загальноосвітньої школи номер 6. Також туди відправили 11 парт та стільки ж стільців.
Громадська організація «Січ» передає перші комп'ютери в село В'язівок, Черкаська область. Все обладнання нам надала українська діаспора в місті Данії, клуб «Україна». Дуже дякуємо пані Тетяні Матущенко, Ірині Романчук та іншим представникам цієї організації, які подбали про нашу область, про наших малих освітян, школярів. Ми закликаємо інші муніципалітети, такі як місто Вайле в Данії, підтримувати таку акцію та передавати списане обладнання для школярів Черкаської області. Також дякуємо нашим колегам з міста Луцьк, які цю оргтехніку отримали та передали нам в Черкаську область.